Я не мог понять, что со мной происходит.
Ми вирішили їхати за ним з пробитим колесом.
Я тільки могла молитися.
Был взрыв. Я не мог понять, куда я смотрю, вниз или вверх. Я смотрю вниз, а вижу небо. А смотрю вверх, у меня земля и деревья как-то. Все было перевернуто. Ранение головы, открыта черепно-мозговая, рука не работала, у меня просто висела. Не мог понять, что с ней. О чем я думал? <laughs> Я думал о мамином оливье. <laughs> Хотел очень кушать. НРКшникам я вообще благодарен на все 100% за все, за их помощь, спасение мое. А благодаря им много людей выжило, и многим людям удалась вторая жизнь.
Телефонного зв'язка у мене з ним не було. І це для матері це найважчі хвилини. І я тільки могла молитися. Мені зателефонував син, і він, ну, плакав у трубку, кричав, що мама, я живий, живий, живий. Ну, я дякувала Богу, але ж я це кажу, а як же ж тебе, ну, хто ж тебе евакуював? А він мені каже, мама, є такі роботи, роботи. І цей робот мене вивіз. Мені дуже хотілося побачити цю людину.
І мені сказали, що ви рятівник мого сина, що ви оператор.
Так.
Ви для мене не просто воїн, ви для мене герой. Дякую, дуже дякую. Дякую вам за мужність, за братерство, за те, що не кидають своїх, що ви рятували мого сина так, як боролися за його життя, так би, якби ви боролись, мабуть, за власне.
Ми приїхали до хлопця, його побратими, погрузили його на робота, і ми продовжили свій рух назад до себе. Мені зателефонували і попросили, щоб я приїхав до цього пораненого, бо він мене хоче сильно побачити. Він хоче побачити ту людину, яка його врятувала.
Ти пам'ятаєш нашу останню зустріч, про що ми домовлялись?
Да. Что я просил моего спасителя, привели меня в гости.
Як обіцяли, виконуємо.
<laughs> Привет.
Вітаю, вітаю, друже.
Вітаю. Спасибо, спаситель. Вот ты мой какой. <laughs>
Від імені командування, командира 93-ї бригади «Холодний Яр» хотів би нагородити тебе його відзнакою. Вітаю, ти теж красава. Дякую тобі за роботу. Дякую.